Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, березень місяць. І я до вашої уваги пропоную вам відеоогляд замовлення. Замовлення сьогодні е, по більшому рахунку моє особисте, а є і дещо на реалізацію. А якщо вам подобається і ви хочете моє особисте щось, те, що я, то пишіть під відео, я пересилаю по Україні новою поштою, Укрпоштою без проблем. Відразу не потрібно довго чекати. Один-два дні і у вас замовлення вже буде. І гостинчик обов'язково від мене гарантую. Я замовила каталог ось такий гарний, такий яскравий. Це вже на, на квітень місяць взяла тільки один. Так, що перше? По особистому замовленню закінчився у нас дезодорант. Ви знаєте, це ще була ціна, бачите, сто тридцять дев'ять гривень. Pure, ви знаєте, що ми з донькою, з доньками полюбляємо найбільш саме Farmasi Турція ось цей дезодорант кульковий. Він такий свіжий аромат, але він уже все, повністю пустий. І я замовила два, так, убираю пусті баночки, замовила два штучки. Краса, супер, аромат відмінний, не липне, саме головне, і нема відчуття такого, знаєте, дискомфорту. Це, це суперово, чесно кажучи. Так. Далі в мене в замовленні по триста дев'ятнадцять гривень дві туші. Це моя особиста туш. Я нею почала користуватися, я вже вам показувала. Мені дуже подобається ефект від цієї туші. Тут аж дванадцять мілілітрів туші. Уявляєте собі, який це величезний об'єм. І тут є в нас такий сюрприз, да? Є ширша щіточка. Бажаєте, можете наносити перший шар туші, ефект накладних вій нею. І потім ось така тонша, нею роз, вже роз, ще далі продовжу, подовжувати вії і розділяти. Мені дуже подобається. Спочатку ефект, що може поп-, десь попачкатися повіка ока, як і люба туш нова, то потрібно туші декілька тижнів, щоб вона, мені так здається, попадає туди кисень, і вона не так вже пачкає, розумієте, в цю повіку. Тобто вона вже, вже працює відмінно. Так мені, так і я бачу по собі, і так мені і люди говорять. Чудова туш, кому потрібно, пишіть без проблем. Відмінна туш. Мені дуже подобається. дванадцять мілілітрів, ефект накладних вій. Замовлення сто тридцять дев'ять гривень, гель-лубрикант при сухості в інтимній зоні жінці. Жінки дуже чудово себе зарекомендував. Можу продемонструвати вам Це особистий, тому він приходить зафольгований, не шкодить латексу, не пече, а ледь зігріває. Дуже текстура така ніжна, класна і робить свій ефект безподобно. Доктор Туна, гель-лубрикант для цікавих, пікантних моментів вашого життя. сто тридцять дев'ять гривень, ось така краса потрібно. Без проблем перешлю і вам теж, тому що є така проблема, в жінки бувають такі проблеми, коли дискомфорт, навіть просто без інтимної близості є дискомфорт, особливо вже коли клімакс, і в інтимній зоні дискомфорт, і тому чому не скористатися зволоженням, щоб себе відчувати навіть на протязі дня комфортно. Там трішки береться і воно, цього відчуття більше не буде у вас. А тим паче для близькості це взагалі суперовий, перевірено особисто. Так, закінчився в мене ось така пляшка велика Доктор Туна, шампунь для волосся з екстрактом часника і вітаміном бе п'ять. Ви знаєте, що екстракт часнику – це в нас кератин, це відновлення, це дійсно, дійсно чудовий шампунь, відновлення волосся. Я ж кажу, мене відновлює, мене чол, це вже чубчик, це вже новий чубчик, це не, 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 не після стрижки. Зараз покажу вам, ось, тут його видно, дивіться, бачите? Бо я тільки була три дні назад перекура, але ось молоде волосся відростає. Тобто користуюся ним і закінчився. Я замовила сто дев'яносто дев'ять гривень, Доктор Туна, приходить все закрите, зафолю... дивіться, запечатане, тобто супер, п'ятсот мілілітрів, вистачає не на один місяць, на багато місяців. Я ще купую ось такий дозатор, я його взяла і тільки міняю з пляшки на пляшку. Дуже економічно ось такий шампунь, бачите, який густий, гарний шампунь. Відновлює, дійсно встановлює волосся, яке тільки не є вже бідне, воно сухе, тьмяне, безсяйве таке, знаєте, коли сильно випадає волосся, то цей шампунь рятівник. Рекомендую його, тому що перевірено особисто і багатьма людьми дуже гарно його купують і, і купують, і я ним користуюся. Сьогодні переміню і буду користуватися знову-таки шампунем. Бачите, це теж все, щось в мене закінчилося, я собі раз-раз і купила. Так, закінчилась в мене зубна паста. Це ще була ціна дев'яносто дев'ять гривень, була акція. Я взяла ось зубна паста у нас сто дев'ятнадцять гривень по каталогу, сто дванадцять грамів зубна паста. Тут у нас іде корінь женьшеня, місвак, алоє і олія чайного дерева.
Це дбайливе відбілювання зубів. І саме головне, що мені дуже подобається, що відчуття чистоти до, до аж хрустку такого, знаєте, коли берете, а зуби аж хрустять емаль, до самого вечора. Тобто до другого очищення зубів суперово. Тому взяли собі з дитиною, тому що чудово, ми взяли, поки дочекались цього замовлення, користуємося другою пастою, яка в мене стояла на реалізації, але дочекались вже цю, то, звісно, будемо користуватися Турція Фармасі. Далі. По аромату я купила ось такий парфумований ем, бальзам після гоління Мен сто мілілітрів. Теж він приходить зафольгований. Ціна вже зараз його сто тридцять дев'ять гривень, сто мілілітрів. Аромат чудовий, це аромат ось такого парфума. Чому я купила цей бальзам? Тому що в мене на реалізацію є ще три ось таких парфума п'ятдесят мілілітрів для продажу. І я собі, оце такий вигляд має пляшечка всередині. І я вирішила, вирішила собі, що я куплю ще, може хтось захоче купити собі таким набором. Парфумована вода дуже стійка, класна, мені дуже подобається. І купується дуже гарно, її нема вже в каталогах, п'ятдесят мілілітрів. У мене ще є три пляшечки такої водички. Комусь потрібно, будь ласка, це чудова вода, суперова. Якщо сто мілілітрів, там ціна до семисот гривень вроді би. Так що дивіться, ось так. Якщо потрібно, є пробний зразочок повністю, все, стараюсь, щоб в мене це все було. І ось такі, дивіться, навіть ідея подарунку, будь ласка, краса. Те, що потрібно. І води в фармасі тільки парфумовані. Інших різновидів вод немає. Пор парфумовані. Надалі я купила для прання, тому що літрові флакони, триста п'ятдесят дев'ять гривень літр. Так, тридцять три мілілітри я беру на прання, у мене шестикілограмова пральна машинка. І перу біле при шістдесяти градусах, не менше. Цей, цей гель еко, веган, все іде, біодім, екологічно розкладається, гіпоалергенний. Саме головне, що він підходить для прання речей світлих, білих, як дорослих, так і дітей. Саме головне, те, що для дитини безпечно, це, це вже ок. І дивіться, біле стає ще білішим. І ось така літрова пляшка триста п'ятдесят дев'ять гривень по ціні каталога. Звісно, для мене ще знижка двадцять п'ять відсотків консультанта.
Взяла, бачите, тому що літрові вигідно мені купувати, і я літрові почала купувати знову таки. І також для кольорового та темного, теж веган, все у нас як положено, все біодім, біологічно розкладається, не шкодить зовнішньому, навколишньому середовищу. Тобто ріки цвісти не будуть від таких засобів. І підходить для прання темного та кольорового. Теж, знову-таки, беремо тридцять три мілілітри на закладку прання. Підходить для дорослих речей, да, і для дитячого прання. Гіпоалергенний. триста п'ятдесят дев'ять гривень, що той, що той, літр. Це, це, це концентрований, м-м, суперовий, мені дуже подобається. Зараз дуже крута а, ціна, я навіть поставила е, цінник сто тридцять дев'ять гривень, дуже крутий, е, з ніжнішим ароматом лаванди, не з таким, знаєте, хімозним. Я раніше не, не купувала, а колись була теж дешева така була прям акція, вигідна дуже. Думаю, а ну я спробую гель для душу п'ятсот мілілітрів Botanix з лавандою. Боже, як воно заспокоює, яка це краса. І він, аромат не хімозний. Все мокре, е, тільки з коробки і вологи в руках, <laughs> прям пляшечки вологі. В хаті тепло. Дуже класно, е, густий, ароматний, я ж кажу, ніжний аромат, заспокоює, теж все зафольговано, закрите. Навіть ідея подарунку, тому що гель для душу це таке, що завжди потрібно. Все українська мова переклад, все у нас дуже чітко, гарно і гідно. Фармасі Турція, сто тридцять дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів, вистачить вам на багато місяців. Це я гарантую. Мені вистачає чайної ложки на все моє тіло, тому що дійсно я розпінюю в руках, я розпінюю потім по всьому тілі і вже потім масажними рухами е, ну, очищаю своє тіло, і тіло зволожене, і шкіра має такий ніжний, ніжний, ледь-ледь уловимий аромат лаванди. Геть зовсім крутий. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, ловіть акцію, поки є. Потрібно, перешлю новою поштою, Укрпоштою по передсплаті без проблем. Ще й гостинчик покладу. Так, у мене прийшла ж весна, як і у всіх у нас, і закінчується ось така річ. Мала позавчора зробити теж скло помити вже, бо так вікна помила під, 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 підвіконня, да, оці відливи на, на вулиці, а скло не так стало, що я не помила, то я вже все використала. Дуже, по-перше, економічний. Це е, Smart Love, це Superclean, це робить наша Україна для турецької компанії Farmasi. Це хвалила я і буду хвалити. Підходить цей, я очищу будь-яке скло без проблем, так і написано, так воно і є. Приходить з розпилювачем. Ось так дівчатка його впакували, бо це впаковують люди на складі. Так, тут у нас п'ятсот мілілітрів. Аромат е, ледь-ледь чутний, ніжний. Це дуже добре, тому що коли миєте скло, і особливо коли всередині приміщення, е, там дзеркала, все, що у вас скляне є, все абсолютно, автомобільні, да, автомобільне скло, коли миєте і коли всередині знаходитеся, то дуже неприємно, коли є хімозний аромат. Тут такого немає. І дійсно розпилила, е, рушничком ХБ протерла і все. Дійсно дуже швидко, дуже легко і надовго залишає вікна чистими, скло чистим, дзеркала, я ж кажу, все, що має скло, так скажемо. Рекомендую це і підтримуємо нашу Україну. Обов'язково. Виробник Україна, сто сорок дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів, вистачить вам на дуже багато. Ось приходить таким чином. Мені прийшло ось так. Тому що в мене закінчується, тому я е, так думаю, надо, надо, надо замовляти. Так. Це от я отримувала раніше. Я отримувала це раніше, це брали у мене, купували люди, але ціна трішки кусалася. триста шістдесят дев'ять гривень. Так, знаєте, теж наша Україна. Рекомендую в кожну сім'ю, де є білі підошви на взутті. От де є от кросівки, все, що б ви не носили, де є біле, це настільки реальна, крута піна. Піна очищувач для взуття Smart Love двісті мілілітрів. Так, нанесіть активну піну на взуття, видаліть забруднення з взуття вологою серветкою або ганчіркою з мікрофібри. Після очищення протріть взуття чистою вологою е- ганчіркою. Спінюємо, виходить піна. Дивіться, яка краса. Ось така піна. Я її навіть руками, без всякого. Аромат дуже приємний. Я руками її прям наносила, прям як, як крем якийсь. Я руками наносила на підошву, там, де біла частина. Декілька хвилин я потримала і витерла дійсно, тому що в мене білі сапожки, кросівки теж з білою підошвою. І оце витирати, протирати або мити дуже, ну, загайно. І, по-перше, коли ми миємо взуття, воно більш намокає. Завдяки цьому не намокає, воно дуже круто, класно прибирає гря, гря, ну, забруднення, дуже класно прибирає. Десь серветку поклала і немає. Дуже гарно прибирає забруднення. Класна піна очищувач, рекомендую всім. Вистачає набагато, тому що вона піна. Ви знаєте, що піно, те, що пінка, воно От, от цієї маси хватило би на одну, на один кант підошви мого сапогу, сапогу зимового, розумієте? Тобто вона економічна і вона дуже дійсно класно, швидко це все очищує. Не знаю, це такий рятівник, який в будь-яку секунду, от ви десь збираєтеся, да? Потрібно взувати ці кросівки, там, чи сапоги, чи якісь ботиночки, ну щось там, туфельки, а там біленький кантик, да? І це, і, і воно, оця окантовочка грязна, ви моментально проти, це провели, декілька хвилин потримали, протерли і вас чисто. Тобто це супер рятівник. Рекомендую всім від душі, це дійсно те, що необхідно завжди на протязі всього року, тому що якщо є десь якась полоска білого на вашому взутті, супер! Я перевірила особисто і тому вже зараз вам покажу, що я дуже задоволена. Ось так. Так, таким був мій відеоогляд на продукцію, яку в мене замовили, яка в мене є на реалізацію. Якщо щось вам сподобалось, щось потрібно, будь ласка, перешлю вам без проблем. Я працюю добросовісно, гарантую свою добросовісність і порядність, тому я працюю по передсплаті, всі розуміють, який зараз час. Тому звертайтеся, бо рада була вас бачити, рада була сказати вам таку інформацію, і тому всіх благ вам, здоров'я, миру і хліба на столі. Будьте здорові! До побачення!